Зараз займемося ось цим ялівцем. Будемо з нього формувати нівакі, щоб було трошки веселіше. Вчора тут поруч ще один. Тут вже сформували вчора. Барбарис трошки пізніше підстрижу, а наразі нівакі вперед. Інструменту, що якого бренду, що до чого. Дивіться. Основні ножниці у мене це A R S японські K R тисяча. Ось така пилка на нівакі, я зрізаю гілки, дуже гладенький зріз. Також A R S Японія. Тоді менші ножиці A R S K вісімсот. І коли я їх тільки купив, я так подивився, думаю, що такі вони якісь не внушають мені довір'я, але вони такі гострі, дуже гарні, ну, такі зрізи. Я на них на нівакі формую шапки. Ну, на нівакі дуже вони такі, ну, маленькі і дуже зручні. По секаторам A R S, восьма серія. Гострий, дуже, дуже хороший секатор. Тоді Акацуне. Пройшов уже все, що тільки можна, його невбиваємий. Простий і невбиваємий. І також у мене є такий бюджетний штокер, він не один, у мене їх декілька. Я брав працівникам, хлопці ними працюють, понамічали, там попідписували, <laughs> спорять, в кого швидше зламається. Ну, він такий бюджетний, італійський. Ну, працівникам такий я взяв. От такий інструмент. Отак. Стрижку закінчено. Наприклад, я кожного разу, після кожної стрижки, чищу інструмент. Для цього нам знадобиться ганчірка, також звичайні вологі серветки та масло камелії. Після стрижки ялівців наші ножиці виглядають приблизно ось так. От вони такі грязненькі. Тому беремо вологу серветку та оцей весь наліт смоли знімаємо. Ну, достатньо легко знімається вологою серветкою. Якщо е, бруд сильніший, наприклад, от там є такі рослини, як сосна, там веймутова сосна, там смола живиця гоне дуже сильно, то там, звичайно, я використовую е, е, засіб для чистки двигунів, там карбюраторів, такий розчинник в аерозолі, от тоді цим. Цей знімається і так.
Після того, як витерли, дивіться, вони чистенькі, протираємо їх. Лезо протираємо обережно, щоб не порізатись, сухою ганчіркою. Після цього беремо ось таке масло камелії та наносимо його на лезо. Я так наношу та так трошки його по всій поверхні розтираю, тому що воно вкриває такою плівкою і тоді немає корозії. Вже перевірено, якщо їх так просто положить, то вони, де воно береться, ну, з'являються такі плями. Вони видаляються, потім у мене є спеціальний засіб для цього, для видалення корозії, але краще зразу їх змастити. І ці місця, де тут у нас воно треться, все, можна складати інструмент.